Привіт! Якщо ти давно хотів розібратися з темою штучного інтелекту, з тим, що таке агенти, як створювати свої автоматизації на базі штучного інтелекту, різні продукти, то це відео саме для тебе. Я дуже просто покажу, як за допомогою всім нам відомого чату G P T використовувати його і вже починати робити свої автоматизації на базі такого продукту, як n eight n. Тобто на цій платформі ми розберемося взагалі, що таке n eight n в кількох словах та як можна використовувати чат G P T. Тому з тебе підписка, лайк, коментар і ми поїхали. І перше, що нам потрібно буде зробити, це зайти в чат G P T, і тут нам потрібно буде зайти в таку штуку, таке сабменю, як Explore. У мене воно просто називається G P T. Ось воно у мене відкрите. Після того, як ми це зробимо, все, що нам потрібно буде е, сюди вписати, це n eight n. Як я вже казав, це платформа для того, щоб створювати автоматизації та е, продукти на базі штучного інтелекту. Е, і нам буде потрібен перший ось цей ось асистент. Ми його обираємо, починаємо чат. І трошки контексту, що робить цей асистент. Він е, створений ніким, не знаю, як це правильно читається, але це асистент, який вже навчений на типах нод, на багатої, на великій кількості автоматизації, на документації з n eight n, і він може дуже круто допомагати створювати ті самі автоматизації та працювати з цією платформою n eight n. Коротко про те, що це за платформа, якщо ти ніколи не стикався, то, знову ж таки, це платформа, де ти можеш будувати ось такі блок-схемні автоматизації, під'єднувати A I-агентів, до агентів під'єднувати е, штучний інтелект, і потім це все робити. Тобто, з прикладів використання, це умовно, якщо ти хочеш автоматично кудись завантажувати документи або зробити бота, який буде автоматично відповідати клієнтам в Direct, Instagram, Facebook і таке інше. Або ти хочеш створити свою мультиагентну систему, яка там буде тобі заміняти цілий маркетинговий відділ, яка буде створювати реклами, яка буде тобі допомагати там прописувати код. І багато-багато-багато варіацій. У мене на каналі є багато відео стосовно того, як це можна використовувати, але в двох словах, тобто це виглядає таким чином. Ти можеш дуже просто тут зареєструватися, там два тижні безкоштовного трайлу, або навіть ти можеш безкоштовно е, локально е, використовувати цю платформу. Вона умовно open source, е, тому є ком'юніті версія. У мене також на каналі є відео, як підняти цю ком'юніті-версію. Ну і потім, якщо ти захочеш робити автоматизації, інтеграції з різними сервісами, потрібно буде просто підняти ще десь якийсь сервер, але це вже зовсім інша тема. Після того, як ти Знову ж таки, зареєструєшся на цій платформі, лінки будуть обов'язково в описі. Е, ось таким чином буде виглядати в тебе вікно, тут в тебе буде пусто, але ми зможемо створити вже свій якийсь е, новий workflow і в цьому workflow м, працювати. Повертаючись до нашого G P T-асистента, е, давай перше, що взагалі ми дізнаємось, це як команда help в програмуванні. Ми запитаємо, а що ти можеш? І подивимось, що він нам опише. Окей. І як ми бачимо, що він може будувати workflow, він може допомагати з певними нодами, е, як їх під'єднувати, що вони значать, прописувати код для цих нод, е, шукати Live Search Integration, останні апдейти він знає, і таке інше. Тобто він дуже класно може нам допомагати і відповідати е, на питання. І я пропоную зараз, е, давайте йому дамо завдання, щоб він е, покращив вже якийсь мій існуючий workflow. Наприклад, ось цей. Тобто я його запитав, як це можна покращити і які е, ризики він бачить. І зараз він перевіряє, і ми бачимо, що він пропонує нам не хардкодити A P I ключі. Ну, це база. <laughs> Дивно, що я їх захардкодив. Потім додати fallbacks for A P I failure. Тобто, що це значить? Він пропонує додати ще одну е, якусь додаткову модель, яка буде е, підключатися, якщо наша основна не спрацює. Потім він пропонує нам е, уникати wait loop, і замість цього він може, він пропонує поставити е, тайм-аути. Окей. Тобто, от таким ось чином він може ось він improve, що можна це автоматично постити до TikTok, thumbnail генерацію зробити, і таким чином він пропонує, що можна нам зробити. Блін, як на мене, прикольно. А що, якщо ми йому дамо, для прикладу, мультимодальну систему? Мультиагентну, вибачаюся, а не мультимодальну. Ось є у мене.
Окей, і він також е, е, overview якийсь трошки прописує. Ось тут пропонує tool policy. Окей. Risk, що в нього немає tool call handler і таке інше. Ну, загалом, ось таким ось чином, е, якщо у вас немає грошей на якісь там дорогущі курси, або хочете взагалі зекономити собі час, бо це реально економить час, бо це, по суті, асистент, інший мозок, і він може зі сторони подивитися на ваші автоматизації і їх покращити. Е, є, звісно, обмеження, бо якщо ми його попросимо, що, наприклад, create for me, щоб він створив нам JSON файл з нуля, то м- я пробував це робити. М- в нього не дуже класно це виходить, бо ноди завжди оновлюються, і через це в нього не зовсім можуть бути актуальні дані. Інколи ноди, якщо ви бачили, пробували колись вставляти, вони такі залишаються е, пусті. Тому з нуля створювати я би не радив. Все ж таки, я раджу самому вчитися, розбиратися, а використовувати цей інструмент саме як е, допоміжний. І ось ми скачали файл і можемо подивитися, як це буде виглядати. Тобто ось таким ось чином. Він, по-перше, не під'єднує ці ноди, але під'єднати ці ноди не проблема, але, як ви бачите, він е, створив нам е, субагента, але до цього субагента він взагалі не створив головного агента, до якого це під'єднується. Тобто для того, щоб використовувати його автоматизації, то треба їх підкручувати, треба їх покращувати, треба самому все одно щось е, додавати, тому я раджу з самого початку самому будувати, дивитися, як це все робити, а його використовувати для, знову ж таки, брейнштормінгу, покращення е, певних рис, ризиків, як там сек'юрність покращити і е, таке інше. Бо в нього він реально навчений, в нього база документації е, велика, і якщо самому це все опрацьовувати, буде важче. Тому ось таким чином використовуйте, насолоджуйтесь. Ну і, звісно, всі лінки будуть в описі. І з вас лайк, підписка, коментар. Це дуже допомагає просуванню. Ви найкращі, я дуже вам вдячний. І також в мене є телеграм-спільнота, де ви зможете знайти прикольні, актуальні новини і всі автоматизації, які я роблю в своїх відео, абсолютно безкоштовно. Тому на все добре.